Традиції цього тижня пропоную Мількевича Олександра Святославовича, наш секретаря сьогодні, для ведення протоколу.
Давайте. Да, да.
Так, в порядку денному у нас, так, це регламентна, так.
Пропозиції.
Про внесення змін до рішення Обухівської міської ради Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього про бюджет Обухівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Одне питання. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За чотири одноголосно дякую. Рішення прийнято. Доповідайте, Ніна Івановна.
У нас на бюджетній комісії виникло питання, освіта подала пропозицію, щоб перерозподілити кошти і забезпечити придбання новорічних подарунків для перших, четвертих класів і дошкільних закладів. Треба сімсот тринадцять тисяч двісті. По самим садочках у них кошти є, а по школах не вистачає. Тому треба перерозподілити із школи на садо, із садочка на школу двісті вісімдесят три тисячі дев'ятсот. І ми забезпечимо сімсот тринадцять тисяч двісті на в цілому на всі е, подарунки. Це буде тисяча шістсот двадцять два подарунки для вихованців дитячих садочків і дві тисячі чотириста п'ятдесят три подарунки для учнів перших-четвертих класів. Крім того, поступила ще е, пропозиція від, це я, від е, відділу культури щодо перерозподілу коштів їхніх внутрішніх по будинках, по ка пе ка будинки, будинки культури на автотранспортні послуги.
Угу.
Вони перерозподіляють себе внутрі.
Угу.
Прошу підтримати.
А дивіться, це подарунки для пільгових категорій населення?
Не всі. Це
Ні, перші, четверті, а ті, що старші?
старші ні.
Старші ні.
Там е, же ж йде, старший йде по Юлії Живагі,
Старші пільгові у нас є. Да.
Олександрівна.
по тій програмі «На зустріч дітям».
Угу. Да. Є питання до доповідача? Хто за...
І ми туди гроші виділяли туди. І,
Хто, да,
Да, да.
да, да, виділяли.
я пам'ятаю, да, що там у нас є
Ми ж ось ж
Да, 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 да,
для да.
перерозподіляли і на це.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
да, да. Дмитро Федорович.
За чотири одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Дякуємо.
Да, ми да.
А ми чекаємо.
А комунальна?
Елена Васильівна.
Під'їжджає десь.
У вас, е, а хто ще буде у вас?
Клочко.
Клочко.
Четвертий у нас.
Василь Михайлович, у нас не це питання. Я так розумію, ви ведете засідання, чи що? А?
Та ви розумієте, давайте, я веду, звісно. Олена Васильівна, давайте.
Чи ви квартиру розглянули?
Сергій Миколаївич.
Сергій Миколайович, домовлялися на дев'яту тридцять на засіданні комісії.
Ви ж квартиру розглянули, да, Михайлович? Михайлович, ми на комісії розглянули передачу.
Слухайте, ну є же ж передзвонити, може.
Без нього не було. Захворів.
Дивіться, у нас, ще, у нас було, було чотири, було чотири питання, значить, і ще додавалося два.
Таке кворум є вже?
Значить, це ви даєте по чому? Е, надати дозвіл.
Ну, а,
А, біля другої школи на знесення цих, да?
да.
Значить, п'ять питань. Дивіться, ще одне, ще одне, дивіться, ще одне додаткове питання.
Наверное,
Тобто на чотири, які ми не проголосували. По них було питання, значить, ну, зараз я розкажу, по чому, що там вирішили. Значить, і одне додаткове питання – це на знесення погреба і там хозпостройки біля другої школи для того, щоб на цьому місці будувати цю. Це, це треба теж на цю сесію. Значить, у нас, у нас тоді п'ять питань. Значить, хто за? Порядок денний. Дякую. Дивіться, давайте це розглянемо. Це нове питання, значить, те, що винесли, знову зробимо, а потім остальне. Про внесення, е, е, господ... про знесення господарських будівель, господарських будівель Академліцею номер два, е, е, значить, Обухівської міської територіальної громади. Значить, <clears throat> надати дозвіл на знесення господарських будівель, які знаходяться е, біля це. Тобто, я там був неоднократно, значить, так, е, і е, е, так, об'єкт, об'єкт зазначений у е, пункті один, значить, перенести його до е, списання і е, утворення, е, ну, зносу, е,
Я на комісію.
Ну, давайте я в двох словах скажу.
знос, контроль, да.
Там відбулися вже торги, а, зайшов підрядник, і в зв'язку з, в зв'язку з тим, що в проектній документації передбачено, що а, укриття буде якраз на цьому місці, де ця будівля, потрібен е, дозвіл на а,
Ми маємо в виду по будівництву. Угу.
Знесення
Знесення.
знесення цієї будівлі.
майданчика.
Е, є питання, ні, членів комісії?
Да.
Нема? Е, хто за?
Просимо, просимо дозвіл на внесення.
Дякую.
Дайте мені назад це рішення.
Так. Вертаємо вам це рішення. Так. Значить, у нас було не, не проголосовано, значить, чотири питання.
Ну, може, це.
Одне питання, значить, це по дольовій, по пайовій участі, це по Обухівському ключу.
Угу.
Я трошки розібрався в цьому питанні, значить, там, виходить, є, дивіться, є проблеми якого толку.
Квартира пройшла вже проплата.
Значить, це пайова участь, яка була раніше, яке це йшло до того моменту, поки цей закон відмінили. Значить, нагрузка по технічних е, умовах, е, е, значить, її було зовсім мало. Тобто, е, дивіться, ми працюємо, тобто це тут дуже довго розповідати. Е, е, тобто закон, зараз нові забудовники, які заходять, вони взагалі цієї пайової участі не мають. Е, ми йому зараз із чотирьох вони просять змінити на два. Вроді без половинки, але раніше формулювання цієї пайової участі була, тобто я хочу, щоб ви підтримали потім мою пропозицію, що навіть ці кошти, які будуть перечислені, що вони повинні пойти на інвестиційний розвиток водопровідного підприємства, тому що в нас комунальний розвиток мереж тільки комунальне підприємство, бо всі остальні мережі це вони приватні, розумієте? Це раз. Друге, що ми зменшуємо цифру, то вона копієчна, тисяча, тобто, але е, наступні Е, наступні, е, господи, скажіть, технічні умови, які будуть видаватися на десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, на чотири там нові будинки, е, вони вже будуть, я, я розраховую так, що вони будуть з інвестиційним навантаженням, значить, бо е, другого шляху, значить, щоб наші, щоб наші мережі розвалилися, його немає, трошки цей. Того, ну, в принципі, тоді пропоную, значить, підтримати це питання, значить, про зменшення пайової участі е, да, до двох процентів.
До двох процентів.
Хто за вказану пропозицію, прошу голосувати.
Я утримуюсь.
Утримуєтесь, да? Значить, е, значить, виносимо на розгляд сесії, так?
Рішення не Да, да, да.
Да, да, на розгляд сесії.
Е, е, цей, наступне питання, дивіться, е, питання по е, значить, виділення земельних ділянок, ну не виділення, а надання дозволу на розміщення цих установок, розібралися з ними, поки це питання знімається з розгляду, значить, в зв'язку з тим, що е, це дуже великі ці, вони, вони не можуть бути встановлені в цьому місці, значить, вони, е, е, ну там шумові характеристики, технічні характеристики, значить, їхня кількість тепла, значить, перевищує в три чи в чотири рази необхідні потреби, значить, цих мікрорайонів, е, і це буде просто велика проблема для вказаних цих об'єктів. Тобто там, якщо можливо ставити, то треба в чотири-п'ять разів з меншої потужності, тоді це буде якась економічна ефективність. Того, е, да, да, того, дивіться, того,
До речі, при зустрічі було заявлення менше.
нуль п'ять?
того, дивіться, того це питання знімаємо з розгляду. Значить, що касається це, ми не заперечуємо, значить, хто за, хто за, е, дякуємо.
Угу. Ні, ні.
Дивіться, тепер у нас ще було два питання, значить, що?
Можна уточнення? Уточнення. О, дивіться, я, я вас питала по поводу квартири, яку передали в баланс.
Дивіться, ми проголосували, ну що?
Ми проголосували.
Ну, звісно, ну а як же, ми проголосували.
Все.
Ну це ж технічне, технічне питання, почуйте, це, це не то, що нам отвалюють квартиру, яку ми будемо
Просто що так. Да, да. То, я так тільки що так.
Ну.
Ні, все.
ділити, а це е, просто передають, для, щоб людина могла приватизувати, да і все. Тобто, ну, е, що ми тут це?
Да, бо я так і кажу, а потім думаю, перевірю.
Це, це все вирішено, це все вирішено.
Пере...
Дивіться, два наступні питання, шановні е, члени комісії, дивіться, два
Ну, а?
Та комісія якраз була комунальна, то тільки розглядали це клопотання.
наступні питання, значить, е, це, значить, затвердження, значить, е, верні, надання дозволу на розробку,
Конечно.
Я ж вам казала, що...
значить, схеми руху по сільським громадам, значить, е, цей, е, тобто проти цього, в принципі, заперечень нема, бо це потрібно для нашого генерального, ну не генерального, а паспорта міста.
О Д Р, О Д Р, да. Це ми організацію дорожнього руху.
Значить, але я, а я, але я категорично не згоден з, з схемою фінансування, яку, значить, запропонував і відділ благоустрою, <laughs> значить, і фінвідділ.
Громади.
Е, е, тобто, дивіться, я...
Ну це наступне питання, це ж два питання буде.
Ні, дивіться, ні, ну я просто говорю, щоб ми в корні проговорили, а потім окремо кожен проголосує. Дивіться, хто ж те, що схема потрібна, що треба надати дозвіл, е, ми не заперечуємо.
Ні. Ні.
Хто за, хто за? Значить, чотири за. Дивіться, по фінансуванню, дивіться, просто е, так це не робиться перед сесією. Е, е, пане Андрій, вам донесу інформацію, дивіться, щоб ви теж знали, це не недоработок, що ми забираємо гроші, це, тобто це неправильно. Значить, з вашої ж програми, чуєте? Значить, те, те, що зекономили, значить, треба було...
Це не економія, це не виконання. Не путайте поняття.
Ні, ні, диві... ні, ні, дивіться, дивіться, пане Андрій, дивіться, давайте ми з вами розберемося трошки пізніше, хорошо? Значить, Я надіюсь, що ви підтримаєте і як депутат, і як голова комісії, значить, наступну, що ці кошти, які ми зараз забираємо з цієї програми, ми їм виділимо на інвестиційні зобов'язання потім.
Півтора мільйона.
Значить, я об'ясню чому. Значить, того, що дивіться, це не невиконання. Значить, щоб ви розуміли, откуда ви вияснилися ці півтори тисячі, то я вам скажу. Це два...
Мільйона.
Мільйона.
Чекайте, там невиконання вісім мільйонів.
Почуйте, півтора... Ні, ні, послухайте, ми говоримо.
Дев'ять.
Ну, вісім, вісім з копійками.
Дивіться, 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 це, дивіться, це не невиконання, дивіться, ці кошти, дивіться, ні, дивіться, дивіться, об'є, дивіться, гроші, ні, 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 дивіться, гроші не, гро...
Ну як це? Роботи не виконані. Не було, були план, план, наприклад, прибирання. Не виконаний. План е, з косіння не виконаний.
Не, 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 подожди, не. Я э, разговаривала тоже с Кравченко, может, одну секунду.
Так, ну подождіть, дай, подождіть, дайте я ж, я ж, дивіться, дивіться, я вам доведу, дивіться, це, це зекономлені кошти на заробітній платі, тобто,
Він казав, що це за- е, Зекономлене. Центр зайнятості. Да, центр зайнятості.
вісім мільйонів.
е, дивіться, ми говоримо поки про півтора мільйона, які ми забираємо.
По півтора, да.
Значить, це дванадцять людей, які прийняті по програмі Центра зайнятості, це дванадцять тисяч.
По центру зайнятості.
Це якби на них налоги, то це було більше трьох мільйонів. Значить, так як налоги по них платить фонд зайнятості, так як зарплату їм платить це, наші всі працівники, всі села прибираються, зарплата нараховується, матеріальні затрати несуться, тобто при цьому е, е, зекономили, значить, кошти за рахунок державного бюджету і е, можливості, що знайшли таких людей, що фонд зайнятості заключив договора, і ми маємо економію.
Угу. Ну да, да.
То того е, е, в мене з цієї сторони якраз і є цей. Тобто якщо е, ми працюємо над тим, що ми економимо, то ми за ці кошти повинні е, е, цю ж програму, значить, розвинути, е, купити якусь техніку додаткову, ще щось. Тобто е, цей е,
Подрібнювач, наприклад.
Подрібнювач вже куплений.
подрібнювач вже є.
А може, ще один?
Значить, так почуйте. Хай один поработає, давайте ми не це.
Наташа, сейчас.
Дивіться, того я говорю, ми ща, ми ща, щоб дивіться, щоб, щоб це ж переробка бюджету, всього остального.
Дайте йому сезон хоча б поработати.
Значить, ми говоримо, що ми зараз ці півтора мільйона, е, я пропоную підтримати, значить, ну, що це буде йти з програми, а, але потім ми повинні з вами сісти і це все скрупульозно пройтися.
У нас зараз буде бюджет формуватися, тому
Пер, е, ні, ні, ну, ні, дивіться, ми говоримо навіть про вільні залишки, ми навіть говоримо вже за цей рік, почуйте, значить, а не про наступний. Про наступний це вже е, програми, все остальне, то будемо вже об'єми говорити, правильно? Значить, і чи буде можливість у нас працювати від фонду зайнятості, чи не буде, правда? Ми ж не знаємо, яка буде політика держави, чи буде фінансування, от в чому діло, правильно?
Да, державна.
Бо який то буде бюджет, і це, це Богу дякувати, що вони рік працюють.
невідомо.
І, і при цьому зекономили тільки на одній зарплаті півтора мільйона, якби з налогами, то це було б три. Значить, ну, так, так, щоб не... Все, сесія, дивіться, е, тоді пропоную підтримати це питання, значить, е, е, ці кошти виділити на це.
Ну, да, да.
Хто за, е, одноголосно. Дякую тоді.